Якщо життя вам дало такого класного пенделя під зад, то це не значить, що це погано. Дуже часто з нами трапляються ситуації, які просто вибивають нас із колії. Нас звільняють з роботи, нас відраховують з інституту, ми розходимося з коханою людиною. Але чи завжди це погано? У більшості випадків ці ситуації приводять до чого класного. Звільнили з роботи, людина знайшла своє призначення, яке їй по серцю, по душі. Вас вигнали з квартири, яку ви винаймали, наприклад, да, ви знайшли набагато кращу за доступнішою ціною. Ви розлучилися або вийшли з стосунків, ви зустріли людину по серцю, по душі, яка дійсно вам назначена вашою судьбою. Тому, як я часто люблю казати, завжди дякуйте за будь-яку ситуацію, яка з вами трапилася. В будь-якому разі вона буде на краще. Виходу немає тільки з того світу. Тому кожну ситуацію приймаємо класно, підписуємося, коментуємо і все на краще.